Усім привіт-привіт! Ви на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Діючі акції, знижки не пропустіть. Покажу найвигідніші пропозиції. Вода мінеральна Оболонь із цитрусовим смаком 13 гривень та 20 копійок за 1 літр. 26 гривень та 50 копійок вода від своєї лінії The Orange, The Lemon та The Cola. Об'єм 2 літри. Квас Ярило справжній або білий 32 гривні та 50 копійок за 2 літри. Енергетичний напій від своєї лінії 1 літр 19,20. Нектари від торгової марки Літо. Виноград гранат або апельсин 36,90. Соки від торгової марки Джафа. Банан полуниця 41 гривня та 40 копійок. Манго, вишня та гранат. Кава Амбасадор натуральна мелена 250 грамів 113,90. Кава розчинна Картно 199,90 за 140 грамів. Кава Амбасадор 200 грамів 195,90. І кава у зернах від Амбасадор 1 кг 380 гривень та 90 копійок. Розчинна кава Nescafe Gold 296,90 за 280 грамів. Якобс Монарх кава розчинна 525 гривень, вага 425 грамів. Чай Грейс Альпійський букет 34 гривні та 30 копійок. З ароматом бергамоту 34,90 27 пакетів. Чайне асорті Tea Moment 4 смаки в упаковці, ціна 48,50. Такі чаї 35 гривень та 20 копійок. Це є чайні пірамідки 20 штук в упаковці. І 34 гривні та 20 копійок, ще більше смаків. Ці варіанти 34 та 30 копійок. Сухі сніданки від Старт 330 грамів за 45,90. Гранола зі смаком шоколаду 41 гривня 90 копійок 330 грамів. Макаронні вироби паста ді каса Ціна за упаковку 29,90. Вага 400 грамів. Біфідо йогурт Активія 19,90 усі варіанти, а один варіант безлактозний трішки дорожчий 20 гривень та 50 копійок. В упаковці 290 грамів. Акція при оплаті карткою АТБ 26 гривень та 90 копійок сир зернистий від торгової марки Ферма. Для всіх інших ціна 36,90. Сметана яготинська 15% жирності у стаканчику 300 грамів 30 гривень та 90 копійок. Вафлі від своєї лінії 27 гривень та 50 копійок. Лимонний, молочний або класичний смак. Печиво від своєї лінії з какао начинкою і вишнями. І такий варіант зі смаком апельсину. Ціна 17,90. Від Рошен печиво 72 гривні та 90 копійок. 420 грамів, смак апельсин. І ще один варіант смак вишня. Акція при оплаті карткою АТБ на крекер від своєї лінії. Цибулевий 33 гривні 50 копійок при оплаті карткою АТБ. І ось такий варіант 31 гривня 50 копійок, солений 400 грамів в упаковці. Чумак соус бургер 19 гривень та 20 копійок. Чумак соус лаваш рол. І ще один варіант французький з гірчицею. Соєвий соус від торгової марки Чумак 39,90 за 470 мл. 16 гривень та 50 копійок коштує морозиво від торгової марки Ласунка малюкам. Морозиво від торгової марки Лімо 14,90, пломбір у стаканчику. 8,90 плодово-ягідне на паличці від своєї лінії в шоколадній глазурі. Крем-брюле морозиво від Трьох ведмедів 11 гривень та 40 копійок. 18,90 морозиво від Лімо пломбір 19,65. Із карткою АТБ акція на майонез Гуляй поле 550 грамів за 42 гривні та 50 копійок. Традиційний.
Ще одна акція при оплаті карткою АТБ. Млинців по-французьки. Ціна 33 гривні та 30 копійок. З сиром млинці. Пельмені "Біла береза" з яловичиною та свининою 129,90. 87 гривень та 90 копійок. Пельмені по-домашньому. Вага тут 888 грамів. Свинина тушкована консервована 79,90, родинний смак. Сардина натуральна в оливковій олії 240 грамів в упаковці. Ціна 49,90. Сардина бланшована 43,90. 139 гривень та 30 копійок коштує кілограм риби скумбрії. Філе куряче 155 гривень за кілограм. Також є на акції крильця курячі 87 гривень за 1 кілограм. 113 гривень та 60 копійок коштує ковбаса від Глобино салямі фуршетна. Ціна вказана за упаковку. 60 гривень та 90 копійок ковбаса варена до пюрешки 500 грамів. Торгова марка "М'ясна лавка". Філе від своєї лінії варено копчене. Ціна його 19,80 за 100 грамів. Сардельки ліонські 17,60 за 100 грамів. З карткою АТБ акція на крем-сир біло 43 гривні та 50 копійок. Сир пластинками плавлений 44,90. 8 штук в упаковці. Вага 130 грамів. 56,90 сир сот. Є різні варіанти. Сир моцарелла 45,90 за 180 грамів та сир сулугуні. Також 45,90 за 180 грамів. Гарна знижка на морозиво 88,90 від торгової марки "Три ведмеді", тірамісу або полуничний чізкейк. Вага 500 грамів. Стріпси курячі 22 гривні та 40 копійок за упаковку. Цукерки "Ромашка" від своєї лінії. Ціна за 100 грамів 11 гривень.
Цукерки трюфелі від торгової марки АВК 20 гривень за 100 грамів. Любімов цукерки в подарунковій коробці 106 гривень. 16 гривень та 20 копійок батон від торгової марки Рошен. Шоколад Лакмі, полунична начинка з арахісом та з печивом. Ціна 31 гривня та 90 копійок. Шоколад Міленіум 59,90. Чипси Лейс 37 гривень та 50 копійок з ребельцями гриль смаком, рифлені із лобстером і сметана та зелень смак. 35 гривень та 90 копійок коштує паста від своєї лінії з ікрою риби. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft 31 гривня 90 копійок 4 рулони. Рушнички паперові 1 рулон 46,90. Дезодоранти жіночі від Rexona 67,90. Чоловічі дезодоранти від Rexona 75,90. Шампунь для волосся Head & Shoulders 300 мл 109 гривень. Шампунь Шаума Men 87,90. Шаума жіночі варіанти 72 гривні 90 копійок. Змінний балон до автоматичного освіжувача повітря. Ціна 35 гривень та 90 копійок. Гелеві освіжувачі повітря. Ціна 35,50. Гель для прання одягу Wash and Free 85,90, 2 літри 100 мл. Більший варіант, тут є 4 літри, ціна 148. Багато акційних пропозицій прокладок від Libresse 36,90, 10 штук в упаковці нічні. Такі 30 гривень 50 копійок, 27,50, 9-10 штук в упаковці. Щоденні 40 штук 48,90. Підгузки для дорослих 179,90, 10 штук, розмір L. Розмір М 164,90. І підгузки трусики розмір М 10 штук 159,90. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок, гарного продуктивного тижня. До нових зустрічей на каналі.